Доброго дня, мої шановні! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа номер 2. Отже, перше запитання у нас до Галі. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь? У вашому класі є багато учнів?
Я навчаюся у школі номер 2. У моєму класі дуже багато учнів.
Дякую. А ви, Лізо, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Я взагалі не списую.
Ну, добре. Ангеліно, скажіть, а у вашому класі хто найкраще навчається? Дівчата чи хлопці?
І ті, і ті.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
І в тих, і в тих.
Добре. А з математики?
Тоже в тих, і в тих.
Ну, приємно чути. А ви, Владиславе, що зазвичай робите на перервах?
Відпочиваю від уроків.
А чи ви ходите у їдальню? Дякую. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, чим ви займаєтесь? Чим зазвичай годують у вашій школі, Ангеліно?
Я в їдальні не харчуюсь.
А, ну добре. А ви колись харчувалися в школі?
Так, в четвертому класі.
Як ви думаєте, що вам дають, цього достатньо, щоб бути ситим?
Не знаю.
Ну, добре. Лізо, а ви їсте у їдальні?
Ні.
А в четвертому класі ж їли, да?
Так.
А скільки разів на день?
Один раз на день.
О, добре. Ви ж тоді харчувалися?
Так.
Вам подобалося?
Ні.
Ні.
Не зовсім.
Лізо, а розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так собі. По-різному.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні. В учительській тільки якщо по зошити.
Як? А, ну добре. Галю, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, мене не викликали до директора.
А як ви думаєте, це страшно?
Ні.
А як ви, хлопці, гадаєте?
Це дуже страшно.
У нас хлопці боягузи.
Владиславе, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що це тяжко, і я не хочу, що ще свої остатки життя проводити в школі.
Як ви вважаєте, Денисе, працювати директором важко?
Ну, по-разному, кому так.
А що, якщо ви були директором, що б ви зробили в першу чергу?
Не знаю.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне. На каналі KidsWill TV та я його ведуча Ліза. До зустрічі в наступних ефірах.